Ну що ж, друзі, був я там, вже вийшов. Дядько сказав дати номер телефона і чекати на дзвінок, тому що зараз всі почали готуватися до зими. Багато хто вже повернувся з моря. Почали закупляти ліс і все остальне, тож зараз ремонту мають дуже і дуже багато. От наш автобус їде. Дядько хороший такий водій. З тих часів, коли пам'ятаю його, що ми каталися на роботу з ними кожного дня. Звичайно, був один водій, з яким я дуже сильно любив їздити. А це водій, який ніколи не встигав приїхати вчасно. Ну, це, в принципі, в них фішка така у всіх. Вони не приїжджають вчасно, ніколи. Там один був, ну, є один, який приїжджає вчасно. До нього там претензій взагалі немає, він пунктуальний такий, як не знаю, люблю таких людей пунктуальних. Там, ну, якщо запізнюється на декілька хвилин, це може бути через те, що чекають на когось, або ще щось, це вже там, ну, якби не сильно його вина. Ну, не суть. Був один такий старший чоловік, він ніколи не встигав, він міг приїхати на півгодини пізніше. Друзі, мене ніколи не вкачує, ну, <laughs> як ми їхали з ним, то мене навіть вкачувало, тому що він просто гнав, навіть на поворотах він обороти не скидав. Який би там не був різкий поворот, він в нього не входив, він в нього просто влітав. Такий дядько, не знаю, може років 55-60, такий вже старший. І він ніколи не їхав однією дорогою. Він завжди нас якимись собачими стежками, постійно мінялась, ну, він, виходить, як, він їздив по-різному, буквально то там, то там, то там, то там заїжджав. Ну, от він завжди був на цій зупинці, яка є в його маршруті. Дуже багато чого ми з ним там об'їздили колись, насміялися. Хороший такий дядько був. Любив і поговорити.
Завжди не встигав, завжди спішив. Пам'ятаю, ми колись з ним, ну, виходить, ми їхали на роботу, ну, він ще, виходить, завозив нас і потім ще їхав до лікарні, яка там, не знаю, кілометрів може 6, навіть більше, кілометрів 8-9 від заводу. І там він завозив ще лікарів. І одного разу він не встигав настільки, що він спочатку, коротше, якоюсь там дорогою так почав їхати, що ми <laughs> приїхали спочатку до лікарні, а вже потім він завіз нас на роботу. Постояв декілька хвилин, забрав людей, ну, тих, які вже зміна закінчилась. Ми встигли буквально там на останні хвилини зайти на завод і відбитися, що ми вже на заводі. Цією дорогою я жив колись тут в центрі міста, то на квартирі, ще коли мене не було. Блін, цією дорогою ми постійно ходили на роботу. Ну, біля будинку цього я не буду їхати, тому що до нього трошечки треба буде покрутитися, кола поробити. А сьогодні хороша погода, я б хотів щось зробити біля дому. Ну, а коли буде така можливість ще колись, якщо в мене буде можливість зняти якийсь ролик, то я вам обов'язково покажу ту квартиру. Ну, то не квартира, то як якийсь будинок такий двохповерховий, зроблений під квартиру. Там у нас було огорожено, була діляночка там, сусідка зверху, тобто, виходить, на цьому було тільки, ну як, дві квартири і сходова клітка, яка вела до сусідки на гору, ну ми там ніколи. Ми там, я був тільки раз, і то я там стукав, дзвонив, ніхто мені не відкрив двері, це коли в нас світло пропало. І це було на сам, ну це просто було Новий рік, це було до Нового року лишалося, не знаю, може не ціла година. Менше навіть, як хвилин, може 40-35. Залишалося до 12 години. І нам просто от тако, як по щелчку вибило світло. Так що ми Новий рік відсвяткували <laughs> дуже красиво, без світла. Це було. Коли це було? Ой. З 20 на 21? Ні. Це було вже перед війною. Ось там ми сьогодні заїжджали в ремонт. Ну так, бачите, вже вертаємося цією самою дорогою назад.
Ось так от. Ось ця церква, можете бачити. Чаю, друзі. Так. І зараз поїдемо вже трошечки іншою дорогою. Ну там буквально частинка. А хоча не поїдемо. Поїдемо іншою дорогою. Тому що вже буде не цікаво їхати, бо більше ніж половину дороги ви вже зі мною проїхали. В ту сторону, тож не знаю, на чому говорити. Взагалі немає жодних тем якоїсь зараз для розмов, тому що дуже довгий час були дощі і нічого не робилося, нічого не цей. Ну, одне, що вчора це ми, о, щоб не брехати, години 4, може навіть більше, пробували випустити воду з підвального приміщення. Приїжджав власник дому. Так як я не знав, де знаходиться труба виведена і все остальне. Він також був, як коли він приїхав, він тільки тоді сказав, що він також не знає, де вона знаходиться, і потрібно її шукати. Ну а там шукати це все одно, що шукати голку в стогу сіна, тому що ну, реально там вона може бути де завгодно виведена. Тож шукали, шукали, там не знайшли, вирішили пробиватися зсередини. Але так як перед нами жили дуже-дуже хороші люди, після яких ми якраз таки прибирали в тому домі, робили ремонт, завдяки їм, <clears throat> то Мало того, що вони так насвинячили, то ще та мадмуазель, яка там жила з дітьми, тому що чоловік працював в Німеччині, вона, коли вигрібала попіл з тої печі, ну, піч то більшість з вас знає, тому що ми дуже багато часу там проводили колись, коли я впалив, я розказував всякі свої історії. То вона попіл, який був на землі, вона його не збирала, на совок не висипала в бочку, а вона вимітала його прямо в ту диру, де виходить для, ну, в ту диру, ну, в ту трубу, яка є для відводнення. А хто знає, той знає, що попіл, коли він мокрий, то він дуже сильно робиться твердий, ну, густий такий робиться, висихає, робиться твердий. Тобто його дуже важко потім пробити, і це забилося в трубу. Забилася труба дуже сильно. Ми забили, ну, взяли цей металевий цей такий штир. 5, ну, 5 метрів, думаю, там було. То ми його повністю забили всередину. Постоянно заливали водою, щоб хоча б якось розчистити більший шлях, ну, щоб розм'якшити це і все. І коли витягували той штир, то обчищали його від, ну, такого клею, получився він з цього. Боже, що за склероз? О, це був уже. Ну, менше з тим. Давай, чотенька, давай. Ну, подивимося. Коротше, набивалася ця штука, яку вона повимітала в ту трубу. І ми постійно її обчищали, обтирали, пробивали знову. Били прямо молотком, щоб забити хоча б на трошечки, щоб потім починали там прокручувати це все. Знову ж таки ляли просто відрами туди воду. В кінці кінців за 4 з чимось години роботи, після того, як ми запхали всередину тих 5 метрів, ну 4-5 метрів тої труби, ну той такий штир металевий, хто знає, дають для того, щоб робити бетонні стовпи. Ось такий самий. Вода почала сходити. Спочатку помалу, ну а потім прям полетіла та вода.
І почала сходити вже нормально вода з цього, з підвалу. Ну і власник дому поїхав. Хоча він ще у квітні обіцяв, що зробить відводнення для того, щоб нам вже було все добре, щоб нормально сходила вода. Якщо б я не зробив осені там підлогу, то каченята були б всі потопилися до того часу, допоки ми робили цю підлогу. Ну, але нічого не зробиш. Він чекає, щоб все зробив я, ну а я також за свій рахунок всього робити ним не буду. Тому що як я вже побачу, їм щось починає не подобатись то-то, то. Тобто, чим більше ми робили, тим більше ми платили за дім. Якщо в інших нормальних людей це коли працює, ну, тобто коли ти щось вкладаєш в дім, то або взагалі не платиш за оренду там місяць, два, рік, залежно, що ти там зробиш. Або тобі дають гроші на це. А у нас це ми робили все своїми руками, ми купляли самі всі краски, купляли лінолеум, купляли все, ну просто все, що було потрібно, ми купляли за свої гроші. І більше того, от той перший місяць, коли ми ще не жили в цьому домі, а коли ми тільки їздили, там все вимивали по 4 рази, прибирали все, старалися хоча б щось якось довести до пуття, щоб почати красити, ну, тобто, щоб почати красити, фарбувати стіни. Ми навіть платили за той місяць. Що ми там ще не жили, ні нічого, ми вже за нього платили. Ось такий у нас попався власник цього дому хороший. Тож, надіюся, що ми колись переїдемо до більш адекватних людей, хоча я сумніватися вже в цьому починаю, що десь є ще адекватні люди. Ну, тобто в Польщі, от іменно ті, що винаймають будинки, то до тих він не мав жодних претензій, хоча люди йому дзвонили і говорили, що приїдь, подивися, тут просто що жах, що робиться. Ну, він не приїжджав, а от якщо почали ми робити там то, сьо, все, він вже хоче, щоб ми йому покрасили будинок назовні, щоб я поліз, обчищав йому весь шифер на цьому, на будинку, щоб він був красивий. І все таке, ну вибачте, будь ласка. Мені якось це вже починає не дуже сильно не подобатись. Тому що Я і так дуже багато зробив, жодної вдячності від нього так і не було. А останнім часом почав придиратися буквально до всього. І він казав, що я вам дозволив зробити ці всі загони, але тільки до, получається, до кінця будинку, а ти вже прямо аж на 2,5 метри виліз далі. Тож цей треба, цей один загон сказав мені ліквідувати. Це ще було минулого тижня. Приїхав вчора, сказав ліквідувати вже два загони, бо йому вже два заважають. Приїде ще раз, то йому вже нічого не буде заважати. То скаже знову, щоб ліквідувати і ще щось там. Ну то до чого, для чого я оце стільки всього заводу, ну тобто мені так неприємно то, що це я робив все зимою, що я тоді обморожував руки, ноги, все на світі. Ну, не сильно обморожував, тому що не було таких, слава Богу, морозів. Але все одно це був мій час, це я не досипав дуже багато, щоб це все зробити. Шукав матеріали, все остальне. Мені реально просто шкода тої птиці, яку я заводив, на яку я розраховував. У мене зараз багато молодняку. Є досить хороший, цікавий молодняк у мене вже від них, з яким би я не хотів розставатися, але походу мені прийдеться з усіма розстатися, тому що, ну, як я показав, малих я не продам. Я хай вже собі там говорить, що хоче, якщо вже і вони йому будуть заважати, то я реально буду з ним дуже сильно сваритися, тому що, ну, ви самі бачите, які вони красиві, цікаві качечки, оці іменно маленькі. Китайські шовкові, ті, що в мене є, я ще над ними думаю. Мені здається, що там цих два рижих буде півника. Не знаю, що там з тих двох менших буде, я вам постараюсь показати. Може, навіть зараз, тому що в мене пили немає, так як і вже на ремонті сказали, що будуть дзвонити. Так як в них дуже багато роботи зараз. Ну, не знаю, тоді, значить, підемо ще в сад, покажу вам там, що в саду робиться. Постараюсь там знайти яких, ну, декілька цих дощок, щоб доробити кролячу клітку, яку я роблю вже тижня три, здається, може місяць, ні, не місяць, тижня три роблю вже. Ніяк не можу її закінчити, там мені вже, ну, лишилося тільки, що знизу сітку прибити, зробити дверка і перед, і верх зробити, і все.
Ну, якось ніяк руки не доходять. Щось з тим власником, що мені почав там заговорювати, то не так, це не так, це все не туди. Це ліквідуй, то ліквідуй, вже якогось і бажання такого якби не було робити. Ну, все ж таки, думаю, дороблю. А потім в разі чого просто продам комусь. А що робити? Таке от неприємне зараз в мене становище. Вже, ну, тобто, спочатку дівчина була проти цього. Ну, вона не проти мого хобі взагалі. І вона не каже, це все дурниці, це все. Вона каже, що це все дурниці тут, в Польщі. В Україні, ну, можу заводити все, що хочу. Головне, щоб це все, що я буду мати, не заважало їй розводити квіти. Вона дуже сильно любить квіти. І все таке. Ну, хто дивився відео, той міг побачити. Ну, зараз ще приїдемо додому, ми вже доїжджаємо. Ще б трошки був би пташку. О, наречені йдуть. <clears throat> Їм вже весело двом. Тут магазинчик є такий на дому. Тут там молодіж, так скажімо, вся сидить місцева. Получають пенсію і прямо туди валять. Хотів вам його показати, ми прямо біля нього тепер проїхали, але там бачу, стоїть власниця, не буду показувати, щоб потім нічого не говорили мені. У нас, як бачите, асфальт мокрий, був дощ, а там сухо, все красиво. Може, тут теж сонечко красиво все гріє. Зараз ще сесок треба буде вигнати, хай погуляють. Я їм попідрізав вже крила, може, не будуть так високо літати, тому що те, що вони виробляли, це було просто щось з чимось. Ну, саме тепер поїхала механіка, як бачите, дуже багато стоїть автомобілів. От. Покажемо ще квіти.
Ось такі лілії, рози. Це теж така роза, яка плететься розова. Ну, більше не знаю, які тут квіти є. Чорнобривці ще знаю, десь тут мають бути чи не мають бути. Ну і тут вже через ці всі дощі, через похолодання, як можете бачити, квіти вже втрачають свою красу. Ось що там на балконі є. Трошечки. Висить трошечки, там трошечки. Собака прив'язана, бо собака нечемна. То навіть дуже. І ось це все мені прийдеться продавати. Оцю гусеня, яку я так сильно хотів. Він хотів мене його вчора купити, але я сказав, хай собі це буде. Якщо я буду його продавати, точно не йому. Тому що він мене вчора трошечки вивів з себе. Ось ці два калдака, хто казали, що це від чорно-білої сім'ї, ні. Це від гуски дикого кольору і гуска дикого кольору, а фу ти гуска. Качка дикого кольору, а качур чорно-білий. І каченята пішли в нього. У них вже починає рости пір'ячко. Ну, все красивий колір. Я вам показував, здається, його вже. Ще раз покажу, ось він. Ну і ось це такий якийсь дуже-дуже ніжний дуже колір робиться. Побачимо, що це буде за колір. <laughs> Мамулька ціла мокра. І вже десь викупалась. А, десь. Отут і викупалась. Тут була пісочниця, тут ще травою не заросло, то вони тут робили красоту. Ось лавандове і чорненьке. То в мене вже в інкубаторі почався вивід. Тож я постараюся їх ще показати. Ну, тут, вибачте, будь ласка, за бардак. Ну як є.
Все, друзі, всім гарного дня. Зараз покажу вам ще вивід. Десь у мене це ще під квочкою. Ну, покажу вам ще всі свої квочки, покажу качки, які стоять на яйцях. Зараз покажу вивід в інкубатори. Погуляємо з вами. Ось. Хто її пам'ятає, вона вже там. Ось вона, і ось качур молодий, про якого я вам також говорив. І ще десь є голубобіла, але я не можу її знайти. Там. Все, друзі. До скорої зустрічі. Пока. Мирного неба, головне. Любові, поваги і наснаги.